Привіт! Це відео буде справді особливим і по-своєму унікальним, так як за 5 років я не робив ще схожого контенту. В цьому відео ви не почуєте таких слів, як лайк, підписка, коментар або якась активність. Вони просто тут неумісні. Все, що я тебе попрошу, це додивитись його до кінця, а також поширити якомога серед більшої кількості людей. Чи будь то твій знайомий, який любить кальян, або, можливо, кальянний майстер, чи ще більш важливо, власник закладу або власник магазину. Тому що ціль цього відео – це уберегти вас від шахрайства. Тому що навіть зараз у такий складний період є паразитуючий прошарок суспільства, який намагається нажитись на українцях. І про один з таких ми сьогодні й поговоримо. От скажіть, як можна назвати людину, яка в час найбільшої скрути, найбільшої потреби суспільства у єдності, навпаки, займається обманом і намагається нажитись на своїх же? У мене це не вкладається навіть у голові, тому що за останні 1,5 року купа прикладів, коли люди з різними поглядами, або ті, у яких навіть якісь ворожі наміри були один до одного, вони про це забувають. Вони об'єднуються, тому що у всієї України одна мета – перемогти в цій війні, щоб це все нарешті закінчило. І так я чудово розумію, що обмани і якісь афери, вони завжди були, є і будуть. Але я ніколи не думав, що під час війни вони будуть в кальянній індустрії України. І сьогодні ми поговоримо про офіційного дистриб'ютора продукту Tangiers, який з'явився зі своїм чудовим акцизним продуктом прямо під час війни. Мене одразу зацікавив цей профіль, тому що як він був створений, він почав додавати всіх взагалі, хто пов'язаний з кальянною індустрією. Це перше, що мене здивувало. Друге, що у самого Танжирсу ніяких офіційних анонсів не було. Ну і третє, це те, що до мене з часом почали звертатися люди про те, що їх ошукали. І тут я почав потроху цікавитись цією інформацією і дізнаватись, що ж таке Tangiers Україна.
І будь-який власник кальянної розуміє, що наявність Tangiers в тебе в асортименті на полці являється запорукою успіху і взагалі потоку нових клієнтів до тебе в лаунж. І одного разу вийшло вийти на офіційного представника Tangiers в Україні, де в нас завівся діалог про поставки тютюну за адекватною ціною, з певним, звичайно, об'ємом і подальшою співпрацею.
В Україну.
Як ви зрозуміли, сьогодні з вами ми будемо говорити про Tangiers. Але не про той, який ви подумали. В Україні зареєстрована товка Tangiers Україна. Але ніякого відношення, крім схожої назви, у них немає. Тому що компанія Tangiers, офіційна компанія Tangiers, вона дарує людям гарні емоції та гарний міцний продукт. В той час як товка Tangiers Україна нічого крім якоїсь фікції та обману українцям не дає. Так, у них є створена товка, у них є офіційна сторінка Tangiers Україна, перший офіційний постачальник в Україні. Причому я хочу звернути вашу увагу, що офіційна сторінка Tangiers Україна, вона повністю копіює пости та рілси з офіційної сторінки Tangiers. Тобто вони навіть контенту свого не створюють. Вони крадуть не тільки в українців, а також і у самої компанії Tangiers. Я пропоную відтворити повну хронологію подій, яка починається ще, увага, з середини квітня. Класичне вітання, замовник вітається з дистриб'ютором і питає, які є смаки, що можна взагалі придбати. Тут нічого нового. У нас всі партії в новій упаковці, це новий Tangiers, це акциз, мій партнер в Аризоні. Вау! Ти такий думаєш, нічого собі, а чого ви чекали 23-го року? Невже не можна було в 21-му зайти на ринок, ні в 20-му, коли індустрія почала рости? В чому справа? Чому 23-й? Ну окей, нічого. Адже дистриб'ютор ж каже, що доставка, термін доставки 5-8 днів. Начебто замовив, а через тиждень воно вже і в тебе. Класна взагалі, класна пропозиція. А далі йде класична схема розводу. Спочатку потрібно запевнити, що ти такий мужик на серйозних щах, і сказати, що ми працюємо по договору з оптовими клієнтами. По договору, це ж тобі нічого собі, у нас є договір, значить нам можна довіряти, розумієш? І одразу ж сказати, що Tangiers не дають товар під реалізацію. Але я думаю, ми між собою зможемо домовитись. Ти і серйозний мужик, і наче такий входиш в довіру до свого покупця майбутнього. І фіналом потрібно сказати, що ти знаходишся десь дуже далеко, що до тебе взагалі неможливо дістатись. Тому, коли запитають, де ви знаходитесь територіально, сказати в Аризоні. Можеш навіть і не шукати мене. Ну а далі просто чекаємо декілька днів, скоріш за все клієнт зробить замовлення. Ну, а далі ви ж самі розумієте, що буде. Обов'язково в таких схемах потрібно казати, що немає ніякої післяоплати. Ти не можеш оплатити товар на пошті, хоча Чому, якщо в тебе склад знаходиться в Україні, я цього не розумію. Але окей, ти не можеш оплатити 50% і 50% при отриманні, нічого. Тільки по передоплаті, тому що так працює Tangiers. Невеличка ремарка. Tangiers так не працює. І справа взагалі не в цьому. Якщо ти офіційний дистриб'ютор, взагалі, якщо ти дистриб'ютор, то ти віддаєш свої кошти 50, 100, 200 тисяч доларів, береш продукт і далі ти з ним можеш робити що завгодно. Відправляти по одній упаковці для того, щоб налагодити якісь зв'язки зі своїми клієнтами, оптовими чи роздрібними. Просто робити якісь відправки, торгувати як хочеш. Це твій продукт, яким ти можеш розпоряджатись. І вся ця історія про те, що Tangiers так не працює. Ти що, працюєш на Tangiers? Ти ж, наче, дистриб'ютор офіційний. І що? Якась. Отже, пройшов усього один день від знайомства до оплати. І 17 квітня вже проводиться перша оплата. І тут важливо запам'ятати переказ карти на ім'я Єгора Вужву. Ми про нього ще окремо поговоримо далі. Далі, виставивши себе крутим чуваком і сказавши, що твій продукт вже їде, сказати, що ти домовився з декількома магазинами і що насправді було так, але ця домовленість, вона була такою ж фікцією, як і це замовлення, можна з легкістю запропонувати ще щось. Сказати: чувак, у мене тут великий список продукції, а чи не хочеш ти замовити, можливо, ще на 20-25 штук? Так, чому б ні? Адже одне замовлення до мене вже їде. І так формується друге замовлення на 23 790 гривень. Тобто разом у нас вже виходить щось близько 1000 доларів. За наступні дні в переписці можна знайти ще багатьох відомих людей в кальянній індустрії, які виступають або власниками кальянних, або ж амбасадорами якихось брендів, з якими ці хлопці начебто вели переговори. З кимось вони домовились, начебто домовлялись, а на когось вони взагалі почали катити бочку і казати, що це повні мудаки. Напевно, мудаки, тому що одразу зрозуміли, чим тут пахне. Далі, в принципі, можна трішки тексту пропустити, тому що дистриб'ютор каже, який він класний, що всюди підробки, а вони такі круті. Саме головне – це бути лояльним до свого покупця, щоб він нічого не запідозрив. Але ж час іде. І от вже через 2 тижні перші питання: а де ж продукція? Ви ж казали 7-8 днів. Я спочатку замовив одну партію, а потім ще другу, так ще навіть перша не прийшла. Привіт, странно. Одну уже получили, сейчас уточню. Должны были быть вчера у тебя. Тобто вчора мали бути, значить завтра або післязавтра, можливо, якась затримка. Окей, можна почекати. В этот раз мы тестировали нового перевозчика и параллельно еще одного. Второй лучше, мы его оставим, он довозит в срок. Тобто, а А якого ви перевізника тестували, якщо ви доставляєте Укрпоштою, Новою поштою, Міст-експресом? Перевізника в Україну? Так їх не потрібно тестувати, це роблять логістичні компанії, у вас же акцизний продукт. Кого ви тут намагаєтесь обдурити? Чи я щось не розумію? Привіт, прийняв. Сьогодні ніхто не дзвонив. Только хотел спрашивать, получили или нет, потому что у меня ребята во Львов приедут через час. Сейчас наберу Мист Экспресс. У меня уже все получили, кроме вас. Так, звісно, замовлення ж просто загубилось. І я впевнений, що замовлення губилось в кожному такому чаті, де замовлювали 10, 20, 30 або 50 кілограмів танжирсу. Наступні декілька днів іде обвинувачення логістики. У всьому винувата логістика, всім доїхало окрім вас, але ми зараз тут зробимо певні операції і чекайте, уже завтра, точно завтра, це все до вас приїде. А тим часом вже 8 травня. Привіт, як справи? Є інформація про посилку? Я зараз їду до пошти, узнаю все і відпишу, і якщо що, будемо робити повернення. А коли приїде, заберете. Ми вирішили возити самі, і щоб усіх була оплата по факту і не було питань. Тобто спочатку ви кажете, що компанія Tangiers працює тільки по предоплаті, потім, що у вас є вже логістика, якою ви возите в Україну, і всім, окрім клієнта цього, посилки дійшли. Але ви вирішили возити продукт самостійно і працювати з оплатою по факту. Мені здається, що навіть школяр придумує більш переконливішу історію, ніж ця. Привіт! Ну що там, є інфа? Тобі не дзвонили ще? Вони сказали, що кур'єр тебе набрати повинен. Чекайте, дай мені годину, я доїду до міста, скину тобі номер, який мені дали. Це менеджер міжнародної доставки, бо це вже не серйозно і погано вплине на репутацію компанії. Не дзвонили. Це перший і останній раз поштою відправка. Ми тестували методи доставки. Тестували вони методи доставки. Угу, звісно, розкажи мені. Вже комусь доїхало? Навіть тим, кому після відправили. Я думаю, що нема сенсу читати всю переписку, тому що наступні дні нічого не буде відрізнятись. Ми молодці, ми все зробили правильно, ми тут самі жертви, тому що відправили, а логісти от такі от собаки. Всім доставляють, а тобі ні. Я свої кошти вже заклав, відриваю від себе, але ніяк не можуть тобі доставити. Я кожного дня ходжу на пошту і кажу, що от завтра до тебе приїде кур'єр, але чомусь і кур'єр не приїжджає. Напевне, це все якась велика змова. І це все продовжується наступні декілька днів, доки наш клієнт не вирішує нарешті повернути кошти, тому що будь-якому терпінню приходить кінець.
Привіт! Я так розумію, що табачок не дійде до мене. Я оплатив 35 600 гривень разом. Хочу попросити повернути ці кошти. Зараз на тижні зарплати маю пороздавати, а в фінансовий план не проходжу через ці замовлення. А воно й не дивно, тому що $1000, яка просто так вилітає у тебе з кишені, це не дуже приємно. І звісно ж, наш офіційний дистриб'ютор має повністю погодитись, сказати, що я вас розумію і я обов'язково поверну вам кошти. Я вам вірю, але не Міст Експрес, котрий обіцяє завтра-завтра і не віддає товар на 8,5 тисяч доларів. Ви серйозно? Я от вже бачу заголовки в інтернеті. Міст Експрес не віддає товар на суму 8 тисяч доларів. Ви хоч уявляєте, який це удар для такої компанії? Напевне, ні. Тому що ви взагалі дупля не відстрілюєте, що тут пишете. І знаєте, я розумію, навіщо робиться ця підтримка діалогу, щоб цей покупець, який віддав нам гроші, просто так не почав розповсюджувати цю інформацію, і наш офіційний дистриб'ютор міг ошукувати людей і далі. От, будь ласка, вже пройшло більше місяця. 21 травня. Привіт! Мені в мій понеділок чи ПН, я не знаю, що це означає, задійдуть гроші, я закину. Товар теж знайшли, потрібен час пару днів, буде вам подарунок як вибачення. Тобто і кошти повернемо, і товар заберете. Тільки сидіть, будь ласка, тихенько. Але проходить час і нічого не змінюється, і потрібно знову писати і казати: алло, чувак, мені потрібно зарплатню платити людям. В течение часа двух закину. Клиенты, которые получили табак, не оплатили остаток, а с канадской я не могу пересылать на украинскую карту. Сказали, закинут в ближайшее время тебе. З канадської карти ти не можеш переводити на українську. Окей, нічого страшного. Ти хочеш сказати, взагалі, яка різниця, оплатив хтось чи ні? Ти, блін, мудак, вже більше місяця тримаєш гроші на рахунку у себе і не можеш їх повернути. Це взагалі когось повинно хвилювати, якщо ти вже видаєш себе за дистриб'ютора. Але ж то давайте чесно, ми з вами чудово знаємо, чим це все закінчиться. Отправил платеж в обработку с канадской карты сегодня, бо уже нет времени ждать, пока оплатят. Почекай, так ти ж сказав, що з канадської карти не можна переказати на українську. Чи я щось не розумію? Хоча нічого страшного. Проходить ще декілька днів і вже виставляються перші історії про те, що наші представники все ж таки шахраї виявляється. Але для того, щоб ситуація не поширювалась, потрібно одразу відповідати. Я вообще вам написал в инсту и пост выставил. Видно, вы не видели. И попросил отправить на крипту или PayPal. Мне 3 раза отказ производил. Мы сейчас будем ехать в Украину, судиться с таможней. У нас украли весь табак и вымогают взятку, чтобы отдать.
И полиция с ними в тебе. Мы через 2 недели будем во Львове. Сойдем, встретимся. Мне ваши деньги точно не нужны. Для наших цен это копейки. Чуваки, ви хоч би не ганьбили себе, от чесно. Ви доставляєте акцизний продукт якоїсь логістичної компанії. У вас є дорожня карта. Ви кажете, що митники просто його у вас поцупили, вкрали, там називайте як хочете. Ви хочете з ними судитись, ви взагалі... <laughs> Знаєте, найсмішніше, що людина, яка взагалі нічого не розуміє в правовому полі, не знає, як відбувається судовий процес, наскільки він важкий, довгий і дорогий, завжди каже про те, що я буду подавати до суду, я тебе засужу, а тут взагалі з митницею навіть хочуть судитись якісь Василі. Зачасту ці люди навіть і близько ніколи не підходили до судового процесу. Тому що людина, яка пройшла за своє життя хоча б один суд, розуміє, що ну його в баню, особливо під час військового стану і особливо в Україні. Наш діалог тривав ще декілька днів, і наш дистриб'ютор максимально намагався вилізти зі шкіри, але сказати: завтра все буде. У мене представник вже майже знаходиться у Львові, він з тобою зустрінеться, ми гроші тобі віддамо і навіть і компенсуємо ще. Для нас це копійки. Так, бізнесмен каже, дистриб'ютор, бізнесмен, неважливо, що $1000 – це копійки, це взагалі гроші, які можна викинути на вітер. Якщо чесно, тут я теж дуже здивований, тому що жодна людина, яка веде бізнес, ніколи не скаже, що будь-які гроші, будь то 10 тисяч доларів, 1000 доларів або навіть 100 доларів, це копійки. Тому що зі 100 завжди можна зробити 200, з 1000 завжди можна зробити 2, і їх можна помножити. Ну, кому я це розповідаю? Звісно ж, наші дистриб'ютори це і так добре знають. І, в принципі, ця історія, яка триває вже майже 3 місяці, і привела до того, що я зараз знімаю для вас це відео. Але давайте подивимось трішки глибше, хто ж такі Tangiers Україна? Адже ворога потрібно знати в обличчя.
Подальшу ситуацію, я думаю, що ви розумієте. Розтягування діалогу, буквально, умовно кажучи, за копійки, і довга тривалість цієї всієї справи в плані доставки і всіх інших моментів просто були зроблені для того, щоб максимально більше людей затягнути в таку аферу і чим пошвидше і побільше за свій відведений час зробити свого роду таких фейкових поставок продукції в Україну.
І все це могло б продовжуватись ще невідомо скільки, доки у замовника вже повністю не завершилось терпіння, і він не звернувся до мене і не почав поширювати цю інформацію у соціальних мережах. Якщо так розібратись, у нас є ТОВКа Tangiers Україна. У нас є директор Вужва Єгор, який і приймав ці платежі. Якщо подивитись, у нього взагалі На Open Data Bot він директор у 4 товариствах і власник трьох з них. Тобто він займається ошукуванням людей не тільки в кальянній індустрії, а ще й в інших сферах. Це просто якийсь паразит, який живе за рахунок українців. Якщо подивитись трішки детальніше на товку, якщо її вже так розібрати, статутний капітал 10 тисяч гривень. Вони там розповідали у себе в інстаграмі, що возять там до 500 кілограм або до 1 тонни навіть. А у них назва англійської мови LLC Tangiers Ukraine. Я, до речі, написав офіційний лист до компанії Tangiers для того, щоб дізнатися якусь інформацію про цю товку. На сьогоднішній день, на жаль, мені ще не надійшло ніякої відповіді, але якщо до моменту виходу цього відео ми отримаємо якусь офіційну відповідь від Tangiers, я прикріплю її тут. Ну і також я спілкувався з Хука Джоном, людина, яка, напевне, має найтісніший зв'язок з компанією Tangiers у світі серед представників. Він взагалі сказав, що нічого про цих хлопців не знає і взагалі про якогось офіційного представника. У мене немає якихось причин йому не довіряти, тому що він виробляв свої чаші в Україні і все ж таки він би знав, якби офіційний представник Tangiers там з'явився. Я не ставив перед собою задачу притягнути когось до відповідальності. Цим мають займатися і займаються інші служби. Моя задача – це розповсюдити інформацію про паразитів індустрії, паразитів українського кальянного суспільства в інтернеті. І чим більше людей подивляться це відео, тим менше буде шанс, що у них вийде ошукати ще когось. Саме тому я хочу ще раз попросити тебе розповсюдити цю інформацію, перешли її своєму знайомому, який любить курити кальян, або, можливо, ти знаєш власника закладу, або навіть кальянного майстра, який там працює, або ж власника магазину. Тому що потрібно знати, з ким можна працювати, а кого потрібно обходити десятою дорогою. Всі винні будуть покарані, тому що карма, вона як бумеранг. Якщо ти робиш людям зло, воно обов'язково до тебе повернеться. Можливо, не через тиждень, а можливо, трошки пізніше, коли ти будеш найменше цього очікувати.
Я дуже надіюся, що всі причетні до цієї афери і такого жорсткого шахрайства ще в такий недобрий для України час будуть обов'язково покарані. Також хочу побажати всім, будьте обачні, будьте обережні і не ведіться на такі прекрасні пропозиції навіть в такий час, коли це дійсно необхідно. Будьте пильні та перевіряйте контакти. Слава Україні!
Мораль цього відео дуже проста. Працюйте з перевіреними постачальниками. Якщо ви не знаєте, де їх знайти, то можете завжди запитати у колег, так як наша кальянна індустрія здебільшого вона досить дружня і ми один одному допомагаємо. Дякую, що додивився це відео до кінця. Зараз я відправляюсь для вас створювати вже новий контент, а поки я буду над ним працювати, то рекомендую тобі переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує тобі сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, шукайте перевірених постачальників і до зустрічі за тиждень. Бувайте!